Пришвидшує ремонт військової техніки і дозволяє проводити заміну та ремонт коліс будь-якої складності в польових умовах. Так слобожанські гвардійці пояснюють переваги мобільного шиномонтажного комплексу «Біг Локер». Гвардійці розповіли, як тепер перевзувають свої автомобілі на передових позиціях на харківському напрямку.
Мобільний шиномонтаж вантажать на платформу тягача чи на причеп і доставляють до пункту призначення. На місці контейнер швидко знімається з пересувної платформи за допомогою крану і може працювати як стаціонарний пункт ремонту техніки.
Найголовніше, він нам економить дні на транспортування техніки в тил. Тобто, поки інші чекають евакуатор, ми вже можемо обслугувати техніку. Це безпосередньо впливає на боєздатність підрозділу.
Щоб пришвидшити ремонт, в мобільній майстерні є кран-балка, що піднімає вантажі до 1 тони. Електрична щитова, розроблена виробником, розрахована на велике навантаження за потреби на роботу всього обладнання. Для точнішого встановлення гуми на диск комплекс облаштований універсальним балансувальним верстатом для обслуговування легкових та вантажних коліс.
Колеса техніки, ну, в першу чергу потребують обслуговування після артобстрілів, є пробиті шини, деформовані диски після їзди по розбитим дорогам і від активної експлуатації зношені шини від активної експлуатації, і це все потребує обслуговування їх.
Ремонтники 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України швидко оцінили переваги мобільного шиномонтажу. Тут є професійний ручний інструмент та пневмообладнання, що працює від потужного компресора, механічні ключі для демонтажу та витратні матеріали для ремонту коліс.
Ну, я переобувал 6 колес на КрАЗе, это день.
Ну, я перевзував 6 коліс на КрАЗі.
Ровно день, это с 8 до 5 вечера.
Це цілий день, з 8 ранку до 5 вечора.
Без этой мастерской, мне кажется, если вообще в чистом поле с кувалдой и с монтировками, это 2 дня.
Без цієї майстерні, якщо в чистому полі з кувалдою та монтировками, то це, 2 дні як мінімум. Мобільність комплексу, звісно, мене вражає.
Мобильность вообще, конечно, мне сразу сказали про это контейнер, я сразу понял, что это вырвали джекпот, можно так.
Мені як сказали про контейнер, я одразу зрозумів, ми виграли джекпот, будемо так казати.
Комплекс може працювати від генератора та від зовнішньої мережі. Мобільні шиномонтажні комплекси «Біг Локер» вже працюють у бойових бригадах. Завдяки зворотньому зв'язку від військових виробники вдосконалили кілька важливих елементів майстерні. Юлія Губська, телеканал «Прямий».